У кожного міста є своя якби візитна карточка. У міста, невеличкого міста Швенінген, є така башта. Я її примітив і я її зразу фотографував. І коли я буду повертатися в це місто, то завжди буду дивитися навкруги, де є ця башта. І вона отака вона. В Ройтлінгені це оглядовий майданчик. О, це в Тюбінгені це міст. О, Некарбрюке. І в інших містах, де вони мені запам'яталися. Це місто запам'яталось, те, що воно маленьке, те, що тут бере початок річка Некар, яка тече на північ і впадає в Рейн, а Рейн впадає в Північне море. Отак. Отаке, о, таке велике, що не поміщається. Ну, нічого. О. І трохи далі вже вокзал. І недалеко біля вокзалу. Так, все. Будемо влітку у цьому містечку гарному, красивому. О, але взимку дуже слизько тут. Але треба сказати, що ні разу не впав. Хотів впасти, але не впав. Так, ну що, підемо на вокзал і поїдемо до Вілінгена. Місто, яке ще я не помітив на карті, на мапі і не оприділив його таке місце, що його можна було би впізнати. О, а тут о, я піднімусь туди наверх і вже буде вокзал. Так, ну що, поїхав. До побачення.